Всім привіт! Е, Хочу побажати всім гарного дня з I D Hair. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікаву серію I D Hair, яка називається Essentials. Я вам її зараз покажу. Ось така чорна. Ця серія є професійною для використання в салоні для перукарів. Е, Так само є деякі продукти, які можна брати для клієнтів додому. Але хочу зразу сказати, що це дуже зручно саме для салонів краси, тому що майже кожного продукту є великі об'єми. І почнемо ми з вами говорити якраз за шампунь і кондиціонер. В нас їх зараз в наявності і, в принципі, в серії два шампуня. Вони між, між собою дуже схожі. Ось так вони виглядають. Один з них іде шампунь Colored, а другий іде Everyday. І от дивіться, в чому різниця. Так як ви знаєте, що я вже трошечки там розбираюся в хімічному складі, мені було дуже цікаво розібратися, чому саме Everyday підходить для миття голови на кожен день і чим він відрізняється від шампуня для фарбованого волосся. А, до речі, в них дуже приємні смаки, і шампунь для фарбованого волосся Colored дуже смачно пахне грейпфрутом, і за це його люблять наші клієнти. Його теж можна рекомендувати для дому. По-перше, шампунь для фарбованого волосся ідеально підходить для роботи в салоні, тому що він має не тільки об'єм пів літра, а ще й має об'єм п'ять літрів. Тобто можна зразу собі взяти каністру і працювати їм на постійній основі після процедури фарбування волосся, змивати саме цим шампунем. А в чому його фішка? В нього pH баланс трошечки нижчий, і е, в самому шампуні є е, лимонна кислота, яка трошечки якби консервує колір і зберігає його. Тому це дуже класний шампунь, коли ви його використовуєте тільки два тижні після фарбування для збереження кольору. Що я можу додати від себе? Що це стосується в особливості яскравих насичених тонів, тобто, наприклад, таких як руді, або червоні, або це блонд, який має якийсь відтінок. Тому що, наприклад, сильного такого, знаєте, впливу на фарбоване волосся, якщо воно фарбовано в натуральний відтінок, ви не побачите, але саме збереження яскравих пігментів, які швидше всього змиваються, дуже ідеально підійде шампунь саме для фарбованого волосся. Але користуватися можна тільки два тижні після фарбування, тому що потім відростає у вас натуральне коріння, і натуральне коріння є повністю здоровим, і йому може не вистачати сили шампуня Colored для того, щоб вимивати досконально волосся. І тут вже вступає в силу шампунь Everyday, в якого нейтральний pH баланс п'ять і п'ять, він а, не кислий, а, він а, сульфатний, так само, як і шампунь а, для фарбованого волосся. Але знаєте, прикол в тому, що він підходить просто всім.
Тобто ви можете купувати Everyday, наприклад, для всієї сім'ї. Їм можуть користуватися чоловіки, він достатньо гарно вимиває шкіру голови, їм можуть користуватися діти, і так само ви впродовж там місяця до наступного фарбування. І повторюсь, то, що є більше формату цих двох шампунів, тобто ми спочатку використовуємо шампунь Colored два тижні, а потім після цього використовуємо Everyday. До нього йде кондиціонер, який універсальний. Ось він, він підходить в будь-якому випадку і на початку фарбування, і після фарбування, тобто він теж є в великому форматі. Що я люблю в цій серії іще? Третій шампунь, який окремий, бачите, він навіть візуально виділяється в інший тюбік трошечки, це шампунь глибокого очищення. Скажу зразу, що він є у літрах, тобто дуже зручно в салоні. От зараз у мене стоїть на мийці літровий шампунь глибокого очищення, тому що ви можете його використовувати в салоні, як працювати з ним, і для чого ж ми можемо його взяти додому. Дивіться, шампунь глибокого очищення не підійде на, на постійній основі використання, коли ви миєте голову. Найкраща рекомендація – це десь раз на тиждень для того, щоб відчувати ось це саме, знаєте, якість чистого волосся. Це сульфатний шампунь, в нього ментолово-евкаліптовий запах, тобто він ще залишає на шкірі голови приємне відчуття свіжості. Тобто це дуже зручно для тих, в кого є недостатність, знаєте, чистоти. От хочеться, щоб волосся там прям скрипіло. Оце раз на тиждень можете його використовувати. До речі, його чогось дуже люблять чоловіки. Може і за запаху, може і за того, що він класно вимиває шкіру голови, але я б не рекомендувала його використовувати кожне миття, а десь раз на тиждень. А для чого він може знадобитися вам в роботі? Ну, по-перше, Deep Clean вимиває дуже класно пігментацію. Тобто, наприклад, якщо у вас вийшов колір недостатньо прозорий, ви бачите, що на волосі, наприклад, на блонді залишилось трошки пігментації, вам вона є лишньою, але ви не хочете використовувати блонд миття або пілінг вже з більш хімічними продуктами, то Deep Clean дуже класно з цим справляється. І е, я ще рекомендую в своїх, на своїх семінарах, коли ми говоримо про зафарбовування сивини, Deep Clean дуже класно додавати десь десять мілілітрів на фарбування коріння прямо в суміш з фарбою і окисником. Для того, щоб більше розрихлювати волосся, фарба стає більш м, рідка, класно наноситься і ще й дуже класно зафарбовує сивину на шампунь глибокого очищення. Тому рекомендую цю штучку спробувати саме в професійному використанні як перукарі. Рухаємося далі. Серветочки. Нещодавно питали, кажуть, є в I D якийсь засіб, який може знімати фарбу з шкіри голови? Є оці серветочки якраз із серії професійної Essential. Ви можете брати їх, вони, їх багато, вони малесенькими такими відриваються шматочками, дуже класно змивають шкіру голови. Далі рухаємося, що стосовно стайлінгу. У нас є універсальний лак тим універсальний, що в нього дуже мілке розпилення. А ви не побачите на волосі, по-перше, білого нальоту, який дуже така часта проблема в лаках для волосся. Він дуже мілко-мілко, так мілко дисперсно розпилює на волосся. Зручно, приємна ціна, плюс великий об'єм. Ми е, перепробували, до речі, всі в салоні е, лаки для волосся різних серій, і е, плюс-мінус лаки вони самі по собі схожі, але є нюанс, то що вони швидко закінчуються, а цей не закінчується дуже довго. Тому рекомендую саме з серії фарбованого волосся. Я дуже поважаю цю серію. Мені здається, що вони спеціально її, от якби, знаєте, розробили для перукарів, і саме в перукарів постійно є потреба в великих об'ємах. Так, щоб не купувати кожен місяць там постійно, то тут дуже зручно, що і запах, і ціна, і об'єм, і робота самих продуктів повністю відповідає своєму запросу. І остання така моя улюблена тема, теж в постійній основі в салоні, це вже не є лак, це вже є аерозольний спрей плюс сухий шампунь. А для чого нам це потрібно? Перший варіант і перше призначення його дуже круто використовувати саме після укладання волосся, пропрацьовуючи краєву лінію волосся. Тобто ви помили голову, зробили укладання волосся і потім підняли і проприскали повністю краєву лінію зразу перед, після укладання волосся. Що нам це допомагає? Допомагає нам тим, що волосся не так швидко забруднюється, він трошечки абсорбує той кожний жир і укладання тримається довше. Особливо це дуже класно, коли, наприклад, у нас з вами є накручування волосся, ви хочете зробити фіксацію, але при цьому не хотіли би, щоб як на відміну від лаку склеїла пасма і була така, знаєте, маса нерухома. От якраз саме цей спрей, він е, розбере, розділить е, пасма на окремі м, класні такі, як, знаєте, як кучері природні, живі. Тобто воно буде рухатись, при цьому ми використовуємо, тут же ж є сухий шампунь а, для того, щоб нас менше пошкоджувало, жирніло волосся, і при цьому ми не маємо ще білого нальоту, як зазвичай від звичайних сухих шампунів. Тобто зручно, така, знаєте, річ, яку я саме рекомендую клієнтам мати вдома. Наприклад, якщо ви їдете в подорож, то ви можете з собою брати там після того ж самого потягу трошечки освіжити своє волосся. Він не абсорбує так сильно, як сухий шампунь, тому що саме там є оця біла пудра, яка вбирає в себе. Тут нальоту немає, але він працює, якщо б я зрівнювала з сухим шампунем п'ять із п'яти, то він працює на три з половиною. Тобто достатньо для того, щоб трошечки освіжити волосся, при цьому розібрати прядки, його можна використовувати на наступний день після укладання і при цьому мати, мати фіксацію, саме гнучку фіксацію.